Доброго дня, дорогі підписники та просто глядачі мого каналу. З вами, як завжди, містер CoLduS. Сьогодні я роблю свій другий туторіал. Е, як зробити hard reset телефону або вашого, ну, Android устройства. Це відновлення всіх заводських настроєк. Це, тобто так, коли ви купили телефон, такий він не буде. Тільки остануться фотографії, там файли, які були ваші, папки, ну, все таке відео. Так, для початку заходимо в меню, шукаємо налаштування. Знайшли налаштування, заходимо і тепер гортаємо, шукаємо, як воно там, резервне, резервне копіювання та скидання. І нажимаємо відновлення заводських настроєк на телефоні. Я вже казав, що це таке. Можна ще, звісно, зробити hard reset телефону <clears throat> зажаттям о, які клавіші блокування та качельки громкості вверх. Але це трохи буде тупо, бо коли їм робиш hard reset, то потім у вас не робить S-провідник. Якщо ви знаєте вихід з цієї ситуації, як зробити, щоб він заробив, то є S-провідник, то пишіть у коментарі. З вами був містер CoLduS. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. І вам кажу, що в слідущому відео я зроблю летсплей по якійсь ігрі, по якій ви напишете в коментарях мені, <laughs> якщо ви напишете. Якщо не напишете, то випущу подорожі. Всім пока!